Вітаю! Кажуть, у програмістів життя вдалося. Висока зарплата, стабільна робота, хоча останнім часом там є питання, але все одно, гнучкий графік, віддалений формат, ну, кавоварка поруч. Але якщо запитати відверто, багато хто відповість: я не щасливий. І справа не лише в роботі чи проєкті, проблема глибша. У способі життя, які крутяться навколо коду. Щоб наблизитися до абсолютного щастя, варто знати, що нам заважає. Тож сьогодні про десять головних перепон. До речі, якщо ти відчуваєш, що застряг на місці, ніби кодиш, але не розвиваєшся як інженер, зараз у нас останній набір на курс Enterprise Patterns за старою ціною зі знижкою. Це допоможе структурувати знання, навіть якщо ти не enterprise-розробник, а фронтендер або mobile, або хтось ще, але все одно це допоможе тобі мислити ширше і повернути відчуття прогресу. І нарешті розібратися, як працюють всі ваші улюблені фреймворки. Деталі за першим посиланням під відео. А тепер розберемося, що саме заважає нам відчувати себе щасливими. Отже, перша перешкода на нашому шляху – це втрата балансу. Робота поступово поглинає все. Ну, ви розумієте, про який баланс річ, да? Work-life – ось цей. День переходить у ніч, ноутбук у подушку, а робочі думки у сни. Межа між «я працюю і я живу» розмивається. Скоріше, просто кудись іщезає. Дані досліджень показують, що вісімдесят чотири відсотки розробників хоча б час від часу овертаймлять. Я думаю, що інше просто не сказали. Як віднайти баланс? Потрібно відновити межі, встановити чіткі години роботи. Я вам про це постійно кажу, блін. Навіть якщо ти фрілансер, визнач час, коли день закінчується. Не перевіряй пошту після умовних вісімнадцяти або скільки ти поставиш. Не відповідай на Slack у вихідні. Робота – частина життя, але не все життя. Причина друга – це відсутність справжнього відпочинку. У багатьох розробників тупо немає хобі. Я це помітив, коли спілкувався з ними на кар'єрних консультаціях. Увесь вільний час знову присвячений коду. Нові курси, бібліотеки, пет-проєкти. Я слідкую за вами. Але це <laughs> не відпочинок. Це та сама діяльність, тільки під іншим кутом. Сорян. Вихід простий, але складний. Робити речі, які не мають жодного практичного сенсу. Малюй, грай на гітарі, гуляй з собакою, вирощуй рослини, клій танчики нарешті. Тільки не тому, що це корисно, а тому, що це твоє. Варто знайти те, що дійсно до душі.
До речі, якщо вам цікаво, я якось збирався окреме відео зняти про те, як шукати собі хобі. Ну, напишіть в коментарях. Третій бар'єр – це соціальна ізоляція. Віддалена робота позбавляє спонтанних розмов, тому що ти на шляху до чайнику, напевно, нікого не зустрінеш. Ну, мабуть, кота чи собаку, хто в тебе там є, але розмова з ними трохи не те, що соціальна взаємодія, погодьтеся. Немає кави з колегою, немає жартів у коридорі чи у кулера, і хоча ми спілкуємося онлайн, у реальності багато хто відчуває самотність, якщо не всі. Як допомогти собі? Виходити з дому неочікувано, навіть просто працювати час від часу з кав'ярні або коворкінгу. А ще краще знаходити офлайн ком'юніті. Мітапи, волонтерство, спорт, лекції. До речі, це можна об'єднувати з хобі. Живе спілкування — обов'язкова умова, щоб відчути себе по-справжньому живим. Ну, тут я не знаю, що додати, тут все зрозуміло, да? Поїхали далі. Причина четверта. Мій улюблений синдром самозванця. Я недостатньо знаю, усі краще за мене, мені просто пощастило, да я взагалі тупий. Ну, потім мене візьмуть за вуха і виведуть з класу. Ну, ви розумієте, про що я. Ці думки знайомі майже кожному розробнику. Ну, кожному розумному. У дослідженні Imposter Phenomenon in Software Engineers майже п'ятдесят три відсотки програмістів вказали, що регулярно або інтенсивно переживають синдром самозванця. Інші сказали, напевно, про себе, що їх синдром самозванця не справжній синдром самозванця. І їх також виведуть на чисту воду. Ну, ви розумієте. Як впоратись? Почни фіксувати свої досягнення. Запиши, що ти реально зробив, які задачі вирішив, що нового навчився. Це не самовихвалювання, це доказ для тебе в першу чергу, що всі твої досягнення не випадкові. А ще навчись визнавати, що ніхто не знає всього. Навіть ті, кого, ну, хто тобі здається генієм, або там прям зіркою. Ні. До речі, нагадую про мою улюблену фразу. Складно не те, що ми дорослі, а те, що дорослі – це ми. Пам'ятай, що сам, якщо ти довго на проєкті, найрозумніша людина, яка знає цей проєкт краще за всіх, це саме ти. Ось так. П'ятий пункт ніби чимось схожий на попередній, але це дещо інше. Ще один ворог власного ментального стану – постійне порівняння. До речі, воно ускладнює і синдром самозванця. Соцмережі створюють ілюзію, що всі довкола успішні, як не можу. Усі запускають стартапи, подорожують і мають ідеальне життя, і навіть стосунки. І навіть коли ти непогано справляєшся, здається, що відстаєш, тому що за всіма встигнути неможливо, але про це ми якось забуваємо.
Вихід – інформаційна гігієна. Відписуйся від тих, хто викликає заздрість, і залишай тих, хто надихає. Просто прислухайся до свого серця. Порівнюй себе лише з учорашнім собою, а не з ідеальним образом когось у LinkedIn. Тому що більшість тих, хто створює ідеальні образи в LinkedIn, створюють їх професійно. М? Бо всі ми знаємо, трохи прибрехати в резюме – це не те, що традиція, а ну так треба. М? Постійний стрес – це вже вірний спутник кожного українця, тим більше українця-розробника. Legacy код, дедлайни, нічні релізи, <laughs> баги, що падають у п'ятницю ввечері. Розробка – це не лише творчість, а й хаос, який ніколи не закінчується. Що робити? Створити систему безпеки для себе. Плануй день із буферами, не бери все одразу, вчися казати «ні». Тому що якщо ти скажеш «ні» заздалегідь, це набагато безпечніше, ніж сказати «ні» в останній момент, коли ніхто не може впоратися з роботою, окрім тебе. А ще тренуй тіло. Спорт і рух насправді знімають стрес, навіть якщо це просто прогулянка після роботи. До речі, багато хто з нас вважає, що спорт – це виключно, коли я прийшов в спортзал і там потягав залізки. Насправді, проста ходьба декілька тисяч кроків набагато краще і набагато більше допомагає нашому тілу рухатися і взагалі відчувати себе нормально. А якщо ви старше за сорок років, сорян, якщо ви не будете робити постійне якісь фізичне навантаження, ви просто розвалитеся. Знаю з власного досвіду. Окей? Просто попереджаю. Причина сьома. Відсутність сенсу. Ну, тобто глобального. Ти можеш заробляти багато, працювати з крутими технологіями, мати квартиру, машину, родину, але все одно відчувати, що твої зусилля не мають ваги. Бо якщо продукт не змінює нічого важливого, виникає внутрішня порожнеча. Що допомагає? Шукати сенс поза кодом. Підтримувати благодійність, якщо це вас драйвить, відкрити менторство для новачків, долучитися до open source, мабуть, який допомагає людям. Коли твоя робота приносить користь, життя набуває об'єму. Можу вам сказати, як людина, яка десять останніх років витратила на те, що допомагати людям отримувати їх роботу мрії. Ну, ви розумієте, це зовсім інше відчуття, ніж коли ти працював просто розробником. Ладно, керівником розробників. Ну, ви розумієте. Ще один винуватець поганого внутрішнього стану – нестабільний ритм. On-call, аварії, нічні виправлення, і ти не контролюєш власний час. Ну і баланс ще, нагадую, да? Постійна непередбачуваність підриває нервову систему. Одне з нових досліджень показало, існує значний зв'язок між нестабільністю у команді, технологіях і завданнях, і симптомами професійного вигорання, особливо з виснаженням і цинізмом. Ну, Да, цинізм – це частина вигорання. До речі, в мене якось було відео щодо вигорання. Можна тут подивитися ось там. Да, воно, до речі, ще російською, якось перепишемо українською. Як змінити ситуацію, якщо можеш, домовився про ротацію або компенсаційні вихідні? Це дуже корисно. Якщо ні, створюй чіткі ритуали. Після on-call має бути день відпочинку. Без цього баланс не відновиться. Сорян, якщо ти працюєш вихідні, то все одно треба відпочити. Жодні там якісь матеріальні компенсації не допомагають. Треба саме відпочити. Інакше ти просто достатньо швидко вигориш. Майте це на увазі. Причина дев'ята. Культура хаслу. Працюй більше, вчися без зупину, не марнуй часу. Це стало нормою. Як казали в моєму дитинстві в ігрових ком'юніті, поки ти спиш, враг качається. Ну, ось це. Але постійна гонитва виснажує. Як боротися? Визнати, що відпочинок – частина продуктивності. І взагалі частина вашої роботи. Коли ти дозволяєш собі нічого не робити, мозок відновлюється і стає ефективнішим. Це не слабкість, це стратегія виживання та й взагалі нормальних результатів роботи. Тому що якщо ти нормально не відпочиваєш, то ти не можеш нормально, ефективно працювати. Сорян. І тоді, скільки б ти себе не ламав через коліна, все одно ти будеш працювати поступово все гірше і гірше. Навіть те, що колись ти робив з легкостю, буде тебе даватися все складніше і складніше. Треба навчитися відпочивати. І наостанок, в нас страх просити про допомогу. Мене, як керівника, бісить просто неможливо. Психологічна підтримка в ай ті досі сприймається як сором. Люди мовчать, хоча всередині горять. За опитуванням Stack Overflow, кому ще довіряти, дедалі більше розробників визнають, що вони емоційно виснажені, але не звертаються до терапевта, бо так не прийнято. Да і взагалі куди я піду, і взагалі я не вірю психологам. Цитата. Блін, з купи моїх кар'єрних консультацій. Але ментальне здоров'я – це не примха. Це така ж частина професійної форми, як знання алгоритмів чи будь-що інше. Якщо відчуваєш втому, звернись до спеціаліста. Це не про слабкість, це про відповідальність перед собою. Да і під проєктом також. Підведемо підсумки. Тож, чому програмісти не задоволені життям? Ніби гарна робота, стабільна зарплата, комфорт, але відчуття, що життя проходить повз. Бо там, де мала бути рівновага, безсонні ночі. Там, де мали бути друзі, Slack нотифікація. Там, де мав бути сенс, лише черговий спринт. Але хороша новина в тому, що це можна змінити. Почати з малого, вимкнути ноутбук в п'ятницю вчасно, <laughs> не відкривати Jira у вихідні, вийти з дому без телефону. До речі, більшість смарт-годинників вміють музику вам передавати без телефону. Знаєте це?
М, корисна історія. Подзвонити друзям, навіть якщо давно не бачилися. Знайти щось, що нагадує, ти більше, ніж код. Ти людина. І поки ти дихаєш, поки живеш, у тебе завжди є шанс переписати свій власний код життя. Люблю вас. До зустрічі. Успіх – паршивий вчитель. Він змушує розумних людей думати, що вони не можуть програти. Білл Гейтс.